Розважання про Пресвяту Богородицю, третій день. Пречиста Діва Марія в Старому Завіті. Як Ісуса Христа пророкували в Старому Завіті Божі посланці пророки і різні прообрази, у яких змальовані були риси Його життя і діяльності, так і Пречиста Діва Марія, Божа Мати, була предметом багатьох пророцтв і віри Старого Завіту. Вже в раю сам Господь Бог, обіцяючи послати Спасителя, говорить і про його матір та про завдання, що його вона мала сповнити. Палаючий кущ, що не підпадав знищенню серед вогненного полум'я, представляв Пречисту Діву, її дівство і заразом богоматеринство. Гора, від якої самохідь відірвався камінь, що знищив земські царства, а сам виріс у велику гору, рівно ж зображує Пречисту Діву, що за дією Святого Духа зачала і породила Божого Сина. Кивот Завіта, зроблений із негниючого дерева і цілий вибиваний чистим золотом, у якому переховувалися таблиці з Божими заповідями, Аронова палиця і манна – це прообрази Пречистої Діви Марії. Юдита і Естера, що скріплені Божою силою перемогли ворогів свого народу і принесли йому спасіння – це прообрази Божої Матері. Пророк Ісайя майже вісімсот літ перед приходом Ісуса Христа оспівав її дівство і богоматеринство. І багато інших згадок є у старозаконних книгах. Наприклад, цілу книгу «Пісні пісень» святі отці відносять до Пречистої Діви Марії. Про це все згадую лише принагідно, бо натяки на це наявні в нашім богослуженні, щоб ми, отже, знали, до чого вони стосуються. Обширніше не пора про це говорити. У духовних книжках про Пречисту Діву зустрінемо не раз розлогі описи тих прообразів, багато звідти можемо почерпнути, щоб збагатити наше знання про Пресвяту Богородицю, і вона скріплюватиме набожество та любов до неї. Сьогодні візьмемо до уваги те, що про Пречисту Діву сказав сам Господь Бог ще в раю. «Положу ворогування між тобою і жінкою та між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вип'ястися йому в п'яту». Адам згрішив, згордив наказом Божим, втратив ласку Божу, занапастив райське щастя, безсмертність і небо.
Заслужив на вічне відкинення. Та Господь Бог, вимірюючи йому справедливу кару за гріх, простягає милосердну свою руку і несе рятунок, дає прощення та показує готовність виправити шкоду і отворити брами небесні через Сина свого Спасителя світу. Через віру в майбутнього Месію, надію на його поміч і любов до нього, мав Адам і його нащадки врятуватися від вічного прокляття. Без завзятої боротьби із сатаною, батьком брехні і убійником чоловіка не обійдеться, однак перемога буде на стороні Спасителя. Між нею і сином та всіма, що стануть під їх прапор, а сатаною і цілим пеклом, вічна завзята ворожнеча. Царство сатани і гріха ні на хвилю не матиме пречистої діви у своїй владі. Остаточна перемога за нею, вона роздушить і зітре голову пекельного змія. Так і сталося. Від першої хвилі існування пречиста діва вільна від первородного гріха. У цілім її житті ні найменшої тіні гріха, врешті повна, велична перемога через Ісуса Христа. Ось яка могутність і сила нашої Небесної Матері. Вона може і нас заховати перед напастями сатани. Віддаймося її могучому заступництву, нехай прийме нас під свій святий омофор. Господь Бог каже, що та ворожнеча буде між пречистою дівою і її дитиною та дияволом. Ми діти, мати Марії, вона наша мати. Треба нам, отже, бути ворогами сатани і усього, що він нам піддає. Та й то не десь колись, але завжди. Коли ми стали дітьми Божої Матері при святому хрещенні, ми заявили урочисто, що будемо боротися з царством сатани і стоятимемо беззупинно під світлим прапором Господа Ісуса. Та чи дотримали ми цієї обітниці і чи дотримуємо її тепер? Чи не братаємося з гріхом? Яке в нашім серці ставлення і розположення до гріха? Чи боїмося образи Божої, чи ненавидимо гріх? Чи нищимо в собі царство гріха, а розширюємо царство Божої ласки? Загляньмо в свою душу, шкодуймо, перепрошуймо. Під кінець розважання приладьмо до Сина нашої Небесної Матері та просімо огиди і боязні гріха і прощення всіх наших провин. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвята Діва Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, покрови світу, ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.